Прикривають українську піхоту та відбивають десятки піхотинських штурмів росіян. Снайперська пара бригади «Буревій» нищить ворогів на Луганщині. Про специфіку своєї роботи та потужні ворожі штурми снайпери розповіли нашій Христині Луцик. Ексклюзивний матеріал дивіться далі.
Снайперська пара бригади ен ге у «Буревій» впродовж понад чотирьох місяців виконувала надскладні завдання на передньому краї фронту. Бійці відбивали численні штурми росіян, які навалою живої сили штурмували українські позиції. Снайпери розповідають, населені пункти на Луганщині, які опинилися на лінії вогню, ворог перетворив на випалену землю.
Єдина дорога у нас в село, вона прострілювалась, вона вся була в, в побитих пікапах, в бронетехніці. Наприклад, вдень ми по своїй роботі не могли виходити, оскільки, по-перше, у ворога також дуже добре працювала аеророзвідка.
Працювали в основному в нічний час доби за допомогою тепловізійних приладів, тепловізійних прицілів. Вихідних не було. Чотири місяці кожен день, жодної ночі, можна сказати, і не спали.
Снайперское логово. Готовимся к работе.
А її у снайперів на Луганщині було вдосталь. Росіяни не жаліли власного особового складу, йшли на штурми малими піхотинськими групами, паралельно засипаючи наші позиції артилерією.
У них стратегія така. Спочатку вони роблять розвідку боєм, відправляють якихось мобілізованих або е, людей, які з в'язниці вступили до Вагнера. Е, коли вони таким чином виснажують наші рубежі оборони, от тоді вже йде більш підготовлені їхні спецпідрозділи. Тому в них не тільки якісь незрозумілі люди, в них також є дуже підготовлені бійці.
Через інтенсивні бої снайперам іноді доводилося працювати цілодобово, аби підтримувати власну піхоту і не дати ворогу просунутися.
Коли ти, наприклад, вночі працюєш там або там вночі приходиш з роботи, і під ранок починається знову штурм, і тут уже незважаючи на обстріли, незважаючи, що зараз день уже, тобі треба бігти на позиції, знову ж таки, ти біжиш на позиції під обстрілами. То, ну, це було трошки неочікувано, це був, був як холодний душ такий зранку. Там, де ми працювали раніше тільки вночі, нам довелося вже заходити і вдень. І працювати не тільки з гвинтівок, а ще й використовувати гранатомет і всі підручні засоби враження.
На відміну від російської тактики закидування м'ясом, українці своїх на полі бою не кидають. На цих кадрах Танто та Добрий під щільним ворожим вогнем рятують нашого пораненого з поля бою.
Я погнал.
Это нормально, давай.
На тепер точної кількості відпрацювань по ворожих цілях хлопці не називають. Кажуть, до перемоги мають ще багато роботи.
В першу чергу нам треба вийти на кордони дев'яносто першого року. По-друге, нам обов'язково треба зробити все, щоб всі військові злочинці були покарані. І по-третє, нам треба робити інституцію військову таким чином, щоб у росіян на майбутнє навіть не з'являлося жодної думки розпочати якийсь реванш.
Під час виконання одного з бойових завдань постраждали снайперські гвинтівки військових. Всі небайдужі можуть допомогти хлопцям придбати необхідне обладнання, аби й далі ефективно нищити ворогів. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Христина Луцик, Антон Пузань, телеканал «Прямий».